Шахта імені Горького Сталінської області. Її колектив у подарунок тридцятим роковинам Великого жовтня достроково вводить в експлуатацію першу чергу відбудованої шахти. Гірники дали слово рідному Сталіну відродити Донбас, дати країні більше вугілля. Слово шахтарів не розходиться з ділом. По дві норми за зміну дає бригада будівельників товариша Корольова. По десять метрів штреку за зміну проходить свердлій товариш Комарічев. Шахта вже дала перші сотні тонн вугілля. Новими перемогами зустрічають гірники Донбасу велике свято жовтня. Київська четверта взуттєва фабрика. На стахановську вахту на честь виборів до місцевих рад стала бригада знатного закрійника Андрія Борисовича Тріденського. двісті процентів плану дає бригада щодня, працюючи за методом Матросова. Новатор товариш Триденський за дев'ять місяців заощадив чотири тисячі квадратних дециметрів шкіри. Десятки тисяч пар черевиків дасть колектив фабрики на честь виборів. Героїня соціалістичної праці Марія Іванівна Гета відома всій країні. У листі до товариша Сталіна ланка героїні праці зобов'язалась виростити на своїй ділянці по тисячі центнерів цукрових буряків з гектара. Своє зобов'язання ланка перевиконала. По тисячі сто центнерів з гектара виростили на полях Полтавщини майстри-буряководи. Гідно зустрічають тридцяті роковини жовтня та вибори до місцевих рад кращі буряководи республіки.
Племінний радгосп «Більшовик» Сталінської області славиться своїми чудовими породами худоби. Указ Президії Верховної Ради про нагородження кращих тваринників викликав тут нове трудове піднесення. сім тисяч п'ятсот центнерів молока за рік дає радгосп гірникам та металургам Донбасу. Сотні голів чистопородного молодняку щороку одержують звідси колгоспи України. Так відповідають майстри соціалістичного тваринництва на піклування партії та уряду. Величний Дніпро, ріка народної слави, ріка народної поезії. Ці чудові місця любив письменник Аркадій Гайдар. На кручах сивого Дніпра в бою проти фашистських загарбників у тисяча дев'ятсот сорок першому році героїчною смертю загинув письменник, боєць, партизан Аркадій Гайдар. Його численні друзі, письменники, воїни радянської армії, піонери, колгоспники вирішили перенести сюди останки письменника-воїна. Родина письменника. Син Гайдара Тімур. На мітингу виступили друзі та соратники Гайдара. Письменник Натан Рибак. Чудове життя було в Аркадія Гайдара, сміливе й талановите, як його книги, сказав лауреат Сталінської премії письменник Віктор Некрасов. Своїми книгами письменник готував юнацтво до наполегливої боротьби за батьківщину, за свободу. У наших серцях завжди житиме образ письменника-бійця Аркадія Гайдара. У Львівському спортивному басейні відбулися всеармійські змагання з плавби. Понад триста кращих плавців взяли участь у боротьбі на блакитній доріжці. Старт. Заплив вільним стилем.
Хто переможе? Першість і звання чемпіона в дистанції сто метрів з результатом одна хвилина тринадцять цілих сім десятих секунди завоювала рекордсменка Капітоліна Васильєва. Армійські плавці ще раз продемонстрували міць, спритність, загартованість та високу спортивну майстерність.